Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні хочу розповісти вам про серію ігрових аксесуарів від компанії Bloody, яка випущена спільно з розробниками Naraka Blade Point. Це гра за, можна так сказати, за цим стилем випущені ці аксесуари. Крім цього, ця колаборація породила неймовірну мишку, клавіатуру, навушники та килимок, виконані в стилі Naraka. Дозвольте представити мені їх вам детальніше та розповісти про кожен з цих пристроїв, ну і, звичайно, подивитися на їх зовнішній вигляд, в чому є і основна їх фішка.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Почнемо ми з килимка, адже ніяких функціональних особливостей він в собі не несе, чи все-таки щось є. Звісно, важко пропустити тематичний дизайн, який має цікавий вигляд, але я б радив звернути увагу не лише на це, а й на його форму і розміри. Килимок не маленький, а ще він виконаний у формі чи то квадрата, чи то не до квадрата, але все ж таки це не прямокутна форма. І в цьому його перевага. Але якщо ви любите гру Naraka Blade Point, то повинні знати, що її специфіка в частих вертикальних рухах мишкою вгору. Тому, враховуючи саме цей момент, і створювали килимок. Тож все не просто так, як здається на перший погляд. Ну а з іншого, килимок виконаний з приємної гладкої тканини, яку з легкістю можна почистити, а прошиті краї забезпечують довговічність. Гадаю, у кожного був досвід, коли наклеєний малюнок просто злазив з килимка, або ж ці краї відклеювались, підіймаються та заважають. Тож тут такого не буде. Словом, якісний килимок з цікавим малюнком. Тож перейдемо далі. Забігаючи наперед, я можу сказати, що це справді гарна мишка не тільки ззовні, а й всередині. Тобто начинка мене порадувала. Гадаю, потрібно все ж таки зупинитися на дизайні, попри те, що все виконано в єдиному стилі. Як на мене, мишка має дійсно крутий вигляд. Круто, що дизайнери не зробили її суцільно білою, а додали червоних акцентів і чорну основу. Модель оснащена сенсором PixArt Max B C тридцять три тридцять два A, який часто використовується A four tech та Bloody. Хоча він не відноситься до топових моделей і має прискорення тридцять п'ять джі, його роздільна здатність становить дванадцять тисяч ді пі ай. Максимальна швидкість відстеження становить двісті п'ятдесят ай пі ес, а частота опитування варіюється від ста двадцяти п'яти до двох тисяч герц. Відгук клавіш займає одну Мілісекунду. Миша отримала чотири додаткові кнопки та додаткове коліщатко режимів N. Абсолютно всі ці елементи налаштовуються за допомогою фірмового програмного забезпечення. Що цікаво, в ньому також є заготовлені програми, чіти, які допоможуть вам покращити свою гру. Тож, як бачите, комп'ютерні миші вийшли на новий рівень і ви зможете. Також цікавого, ця модель отримала металеві ніжки X-Glide Armor з ресурсом використання триста кілометрів. Тому довговічність вам гарантована. Але зауважу, раптом хто не знав, обов'язково використовуйте килимок. Ніжки X-Glide Armor можуть пошкодити будь-яку іншу поверхню, а з килимком всі і все в безпеці в прямому сенсі. Ну і звісно, наявність тематичного малюнку в ігровому стилі не означає відсутність ер джі бі підсвічування, все доступно, все можна налаштувати під себе.
Дам вам насолодитися крутим дизайном клавіатури. Скажу чесно, я був здивований, оскільки помітно, що дизайнери дійсно попрацювали над її зовнішнім виглядом.
Адже тут стільки цікавих деталей, а тепер перейдемо до функціоналу клавіатури. Вона має декілька особливостей, які роблять її привабливою для геймерів, які навіть не цікавляться тематичними серіями або ж саме цією грою. Перш за все, клавіатура оснащена механічними перемикачами Bloody B L M S з налаштуванням точки та сили спрацьовування. Але виділити посеред всього іншого варто двадцять п'ять ігрових пі бі ті кейкапів. Вони виготовлені з міцного непрозорого матеріалу, що забезпечує їхню довговічність. Ці клавіші активніше за інші використовуються геймерами, відповідно страждають і зношуються швидше. Інші клавіші виконані з а бе ес пластику та мають приємну підсвітку. Ресурс натискань, до речі, п'ятдесят мільйонів. На рахунок підсвічування доступне ер джі бі з шістнадцять і вісім мільйонами кольорів, яке можна налаштовувати, створюючи унікальний дизайн. Звісно, ця модель має ряд інших корисних функцій, включаючи десять ефектів підсвічування за замовчуванням, сім ігрових режимів, вбудовану пам'ять для зберігання семи профілів налаштувань, а також зручність у використанні з прокладанням кабелю у трьох напрямках.
Загалом клавіатура Bloody S дев'яносто вісім є привабливим вибором геймерів, які цінують свій комфорт та, та точність і вражаючу швидкість під час гри. А дизайн у стилі гри Naraka Blade Point – це просто приємний бонус для любителів.
Ну і залишились у нас лише ігрові навушники A four tech Bloody джей п'ятсот сімдесят. Власне, це ті ж самі звичайні джей п'ятсот сімдесят п'ять, але з незвичайним дизайном. Зовнішність гарнітури безпомилково відносить її до ігрового сегменту. Масивний корпус чашок, динаміків, подвійне оголів'я з каркасу та пружних лапок і незначна вага гарнітури робить її максимально комфортною для довготривалого використання. А це головне, адже багато хто проводить в ній багато часу з самого ранку й до вечора. Але є одне але – не регулюється розмір. Тому це потрібно врахувати перед покупкою. До прикладу, на мене навушники сіли ідеально. У них використовуються динаміки діаметром п'ятдесят міліметрів і віртуальна система звучання сім і один. Ця парочка особливо корисна в іграх, особливо шутерах, де напрямок звуку вкрай важливий для орієнтування. Оточення чути добре і коректно, нормально справляється з роботою сам мікрофон, а от з музикою все набагато простіше. Звук хороший, збалансований, але все ж таки це саме ігрова модель.
Тож, як бачите, це не тільки про яскраву картинку, а й про можливості. Круто, що при колаборації все ж таки враховують навіть особливості гри і підібрали функціонал під неї.
Навіть той самий килимок несе свою місію, а не просто навіть той самий килимок несе в собі місію, а не просто привабливий килимок в стилі Naraka Blade Point. Якщо ви зі мною погоджуєтесь і вам ось цікаві такі, можна так сказати, колаборації, цікаві пристрої з таким незвичайним зовнішнім виглядом, обов'язково про це пишіть в коментарях під даним оглядом. Не забувайте підписуватись на канал Огляд ЮА та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.